Гуморески Павла Глазового «Унікальний чоловік». Лає жінка чоловіка. Я варю і шию, і підлоги натираю, і кастрюлі мию. Він же вернеться з роботи, влізе у піжаму і куняє на дивані, вже пролежав яму. А свекруха до невістки промовляє тихо. Не чіпляйся ж ти до нього, буде тобі лихо. Хвали Бога, що сидить він в рідному гніздечку, не блукає по пивничках і не скаче в гречку, і нічого знать не хоче, крім сім'ї своєї. Таких скоро виставляти будуть у музеї. Вечеря. Почалась весна ясна, щедра, тиха, мила. Баба ввечері на стіл їсти наварила. Дід умився, сів за стіл, баба ставить їжу, глечик з кислим молоком та картоплю свіжу. Та картопля, як вогонь, дід очима блиска, стукнув, грюкнув і в вікно полетіла миска. Він був добрий чоловік та крутий на вдачу. Страву їсти не любив, надто вже гарячу. Жаль, картопельки старі, смажила ж на салі. Ухопила глек вона, кинула ще й далі. Дід полаятись хотів, а тепер лиш мека. Ти навіщо у вікно викинула глека? Баба каже, за вікном ясно світять зорі. Я й подумала, що ти їстимеш на дворі. Семенове собача. Мав я, друже, собача, ну на всю округу. Пізнавала по очах злодія хапугу. Як побачить десь того, хто хапає, краде, загарчить, аж зашкварчить, тут же і насяде. А де ж теє собача діли ви, Семене? Та продав, бо почало кидатись на мене. Два шлюби. На весіллі нареченій мовила бабуся. Та й чудна ж бо ти, голубко, як я подивлюся. Як виходила я заміж, під вінець ставала, так як ти не реготалась, а весь час ридала. Наречена на стареньку глянула цинічно. Не хвилюйтесь, я виходжу заміж не навічно. Скромність.
Учить мати свою доню. Пам'ятай, Ларисо, скромність завжди у людини найцінніша риса. А чого ж тоді ви, мамо, сердитесь на тата, що у нього дуже скромна заробітна плата? Гаряча філософія. Не боялася дівулька ні лайки, ні бійки. Закінчила десять класів на нещасні трійки. Але в мами є знайомий в університеті. Будеш ти на філософськім вчитись факультеті. Та, явившись на екзамен, ляпнула дівуля, що жив колись на Вкраїні філософ Кастрюля. І сказав екзаменатор, вставши із-за столу, я би радив вам вступити в кулінарну школу. І закінчила дівуля курси кулінарні. Пече тепер пиріжечки і оладки гарні, і на кухні порядкує рукою твердою, і не плутає каструлю зі сковородою.